Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. У Кропивницькому за обвинуваченням у державній зраді судять поліцейського з Херсонської області. Кіровоградщина отримала вакцину від грипу. Щепитись можна безкоштовно. У Кропивницькому юнаків безкоштовно навчають військовій справі. Тренери – діючі військовослужбовці. У Кропивницькому заочно судять за державну зраду колишнього поліцейського з Херсонської області. Він перейшов на бік окупаційної влади майже 2 роки тому, сказав прокурор Володимир Лещенко.
Житель міста Нова Каховка обвинувачується в тому, що добровільно прийшов працювати в правоохоронні органи в Російській Федерації.
У матеріалах слідства є фотографії з обвинувачуваним під час окупації міста. Його інтереси представляє адвокат системи безоплатної правової допомоги. Своє обличчя попросив не показувати з міркувань безпеки.
На даний час обвинувачений перебуває у розшуку. Разом з представниками країни-агресора вони вишукували учасників антитерористичної операції, людей, які можуть їм чинити опір.
У Кропивницькому допитують свідків у справі. Вони переселенці з Херсонської області. Їх обличчя не показуємо з міркувань безпеки.
В чому саме виражалась співпраця Карого з представниками країни-агресора?
Я слідкував за телеграм-каналами, де відразу повідомили, були там і зйомка, і фотографії були.
Угу. Угу. Ви його впізнали?
Так.
Каже, після окупації на виїздах з міста чергувала російська армія, там бачив і обвинуваченого.
Блокпост на ГЕСі. Його вже немає. В телефоні в мене побачили відео, де я знімав. Був прильот на горисполком, рядом там постраждали двохетажні дома.
Да. Угу.
Ну і ось прийшов русский мир.
Угу.
Вони це як побачили, він зразу, достали палкою, по ногам понадавали, наділи на мене наручники, забрали телефон, забрали паспорт.
Угу. Угу.
Вони це все викинули в воду.
Обвинувачений допомагав російським військовим переслідувати цивільних, розповіла друга учасниця допиту.
Як почалася війна, він почав шукати сім'ї атошників. Коли чоловіка не було вдома, зайшло 15 чоловік до мене, обыскали всю квартиру. Потім забрали мене в підвал. Там була жінка з дитиною, жінку придавили, а дитину знасилували. Там багато кого. І багато він людей бив. Ну, це тяжко.
Адвокат сказав, озвучить свою позицію після допиту всіх свідків. Зі слів прокурора, обвинуваченому загрожує покарання від 12 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Щиро дякую, коханий, за наших зірочок. Віддав своє життя за наших діточок, за мирних мешканців країни. Герой не тільки мій, а всієї країни.
Цей вірш Олена Сухотіна написала і присвятила своєму чоловіку Олексієві. Він загинув у російсько-українській війні.
Він у мене будівельник от Бога, тільки він плиточник. Добровольцем сам пішов. 5 березня він вже був в частині.
Каже, служив на посадах логіста, штурмовика. Загинув 28 січня біля міста Авдіївка Донецької області. Бійцеві було 45 років.
28 числа він загинув, 29 у мене день народження, а першого у нас должна бути годовщина була 24 роки, як ми разом.
На далекосхідному кладовищі в Кропивницькому попрощалися ще з двома бійцями. Сергій Івлів був мобілізований 28 серпня, розповів брат бійця Олексій.
А в декабре уже в часть морской пехоты. Спортом занимался в детстве. Кикбоксинг, карате, дзюдо.
Говорить, брат служив сапером. Загинув 28 січня біля села Кринки Херсонської області у 44 роки.
Благословенний Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Рядовий Андрій Віталійович Медведенко загинув 7 січня 2024 року поблизу населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області. У жовтні 2023 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив на посаді стрільця-снайпера 4-го десантно-штурмового відділення.
Андрієві Медведенку було 38 років. Поховали військових на Алеї Слави. Ольга Склярук, Василь Левицький, Олександр Касьяненко. Суспільне новини Кропивницький.
Доброго дня. Я на вакцинацію.
Засідайте, заповнюйте, треба цю заповнити згоду.
Володимир Волок із Кропивницького вирішив вакцинуватись від грипу. Нині зробити це у кабінетах щеплення можна безкоштовно. Вакцину від грипу отримали всі медико-санітарні центри Кіровоградщини, сказала головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Отримали безоплатно від Міністерства охорони здоров'я майже 800 доз вакцини.
Після вакцинації бажано не мочити це місце, не чухати, не може, можливо, поболіти те місце, може поболіти, може припухнути, нічого не треба робити.
Я сподіваюся, що ця вакцина мене забезпечить повним захистом від подальших захворювань.
У кабінеті щеплень першого центру медико-санітарної допомоги мають 30 доз вакцини від грипу, показує медсестра. Вона безкоштовна.
Вакцина однодозна.
Запечатана одна доза в одному шприці для одної людини. Захищає від 4 штамів. Це Вікторія, Дарвін, Мічиган і Пхукет.
Вакцинуватися від грипу можна впродовж усього підсезону з жовтня по травень, дорослим і дітям від 6 місяців, які не мають протипоказів, говорить головна санітарна лікарка.
В області від грипу вакциновано 4113 осіб, із них половина – це медичні працівники, також є вагітні жінки, дітки віком від 6 місяців і старші. І серед них, звичайно, є і особи, які мають хронічні захворювання, слабкий імунітет, хронічні захворювання, в тому числі і онкологія.
За даними лікарки, за 2 місяці в області зафіксували 43 випадки грипу. Більше хворих на гострі вірусні інфекції. За тиждень на 600 людей. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. 26 шкіл у 14 громадах Кіровоградської області перевели на дистанційну або змішану форму навчання. Причина – збільшення захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції, сказала директорка департаменту освіти Ельза Лещенко.
На сьогоднішній день 434 школи очно навчаються 67%, це 291, і змішано 27%, це 117. І відповідно дистанційно 26 шкіл, що складає 6%. Якщо в класі більше 30% захворіли діти на простудні захворювання, то це клас вже йде обов'язково в онлайні навчання. Якщо школа 20%, тоді в онлайн навчання.
Тактична медицина, бої на ножах та орієнтування зі зброєю. Цьому безкоштовно навчають юнаків у Кропивницькому.
Один. Контакт на три.
Долучитись може кожен юнак з 14 років. Ми займаємось тактичною підготовкою молоді, вивчаємо національні ідеї. То у нас із наших програм це медицина, тактика, все, що зв'язане з військовою справою. Наша задача просто дати базу і підготувати людину до війни.
Організовує заняття громадська організація «Центурія». Це молодіжний рух 3-ї окремої штурмової бригади. Досягнувши повноліття, можна до неї долучитись, говорить керівник Кропивницького осередку. Андрій після такої підготовки пішов захищати Україну з перших днів повномасштабного вторгнення на Київщині.
До повномасштабної війни я був бійцем Центурії, тобто в місті Київ. В 4 ранку мені зателефонували, сказали, що їдемо отримувати зброю. Ну, я відразу приїхав, в тоді ще ТРО «Азов Київ», яке згодом переформатувалося в ССО «Азов Київ». І зараз це вже легендарний підрозділ 3-я окрема штурмова бригада.
Тренери – це діючі військові, які діляться знаннями.
Почнемо ми з масивної кровотечі. Чи знаєте ви чотири ознаки масивної кровотечі? Якщо що, перша ознака – це фонтануючий крововилив, друге – це ампутація кінцівки будь-якої, третє – це пляма крові, що швидко розтікається, і четверте – це калюжа під пораненим.
Я сам з Маріуполя, і якась жажда помсти з'явилася і захотілося допомагати своїй нації. Це велика родина однодумців.
Нині Кропивницький осередок налічує 30 людей. Заняття організовують 5 разів на тиждень, говорить керівник. Дізнатися про них можна на сторінці осередку в соцмережах. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.